Через війну, яку розв'язала Росія, багато українських родин стали внутрішньо переміщеними особами. Держава надає соціальну підтримку таким сім'ям, зокрема і дітям-переселенцям. У цьому випуску «Рішення. Як діяти» ми розповімо, яку допомогу можуть отримати діти-переселенці у дві тисячі двадцять четвертому році. Діти зі статусом В П О або ті, хто постраждав через воєнні дії, мають право на першочергове зарахування до державних або комунальних закладів дошкільної і загальної середньої освіти. Також вони мають право на безоплатне харчування в дитячих садках, школах, професійно-технічних училищах та інших закладах освіти. Це все освітні пільги, доступні для цієї категорії дітей. Крім того, діти В П О, які потребують особливої соціальної підтримки, можуть отримати безоплатний відпочинок у дитячих оздоровчих таборах. Батьки таких дітей отримують повідомлення про це від органів соціального захисту або в мобільному застосунку «Дія», тому не забувайте перевіряти оновлення. Отже, про цю послугу детальніше. Як отримати направлення на оздоровлення та відпочинок? Ви можете подати заяву як особисто, так і поштою рекомендованим листом. Звертатися потрібно в районні військові державні адміністрації, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад або об'єднані територіальні громади. Зараз ви бачите на екрані документи, що необхідно надати для отримання послуги. Фактично, вам потрібно буде надати документ, який посвідчує особу, і документ, який підтверджує приналежність дитини до конкретної пільгової категорії. Перед відправленням діти, яким надається путівка, повинні отримати медичну довідку за формою нуль сімдесят дев'ять О. Для проведення необхідних діагностичних та лікувальних процедур у разі захворювання дитини подається письмова заява батьків або осіб, які їх замінюють. Цьогоріч уже розпочався оздоровчий сезон від українського «Артеку», який зараз розміщується у Закарпатті. Діти В П О та діти військовослужбовців віком від семи до вісімнадцяти років можуть подати заяви на безоплатні путівки. Студенти зі статусом В П О і ті, хто проживає у прифронтових населених пунктах, мають право на соціальну стипендію до закінчення навчання або до досягнення двадцяти трьох років. Щоб отримати її, потрібно відповідати певним умовам. Навчання на бюджеті, відсутність академічної відпустки та незадовільних результатів навчання. Звертатися необхідно до закладу освіти за місцем їх навчання із заявою в паперовій або електронній формі.
Також студенти зі статусом В П О мають право на першочергове поселення у гуртожитки своїх вищих навчальних закладів. Деякі заклади освіти можуть надавати знижку на оплату проживання. За детальною інформацією варто звернутися до приймальної комісії або коменданта гуртожитку. Діти В П О і діти, які проживають у прифронтових населених пунктах, можуть отримати пільговий кредит на навчання в закладах професійної, фахової передвищої та вищої освіти. Для цього необхідно подати відповідну заяву до приймальної комісії навчального закладу. Що ж до грошової допомоги, то сім'ї-переселенці із дітьми можуть отримати виплати від держави. На кожного дорослого щомісяця виплачується дві тисячі гривень, а на дітей – три тисячі гривень. Попри те, що із березня дві тисячі двадцять четвертого року уряд дещо змінив правила нарахування фінансової допомоги В П О, малозабезпечені та найбільш вразливі категорії переселенців можуть і надалі отримувати виплати. Крім того, в Україні функціонує послуга «Муніципальна няня». Ця послуга дозволяє батькам В П О, які мають дитину до трьох років, яка не має тяжких захворювань, або дитину до шести років із потребою в додатковому догляді, отримувати компенсацію від держави на послуги муніципальної няні. Таким чином, внутрішньо переміщені особи матимуть можливість працевлаштуватися і не хвилюватися за догляд дитини. Також в Україні функціонує літня програма адаптації та соціалізації дітей В П О в Україні «Зростаємо разом». Вона стартувала одночасно у вісьмох містах України – у Києві, Житомирі, Хмельницькому, Кривому Розі, Рівному, Дніпрі, Черкасах і Тернополі. Метою проєкту є повернення дитинства малечі із родин вимушених переселенців та допомога їм у швидшій соціалізації на новому місці. В проєкті приймають участь діти віком від шести до дев'яти років. Програма триває три місяці і включає понад тисячу сто п'ятдесят безкоштовних занять, серед яких англійська мова, розвиваючі заняття, майстер-класи, арт-терапія. Держава та благодійні організації продовжують підтримувати дітей-переселенців, надаючи їм пільги і допомогу. Якщо ви чи ваші діти мають право на ці пільги, обов'язково скористайтеся можливістю забезпечити кращі умови для життя і розвитку. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі та поширюйте це відео серед знайомих, аби якомога більше людей дізналося про свої права.
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.